Сунь Дзи. Мистецтво війни. Слабкі і сильні сторони. Частина 6. Сунь Дзи сказав Загалом той, хто перший стане на поле бою, щоб чекати на ворога, відпочине. Той, хто прийде з поспіхом пізніше, втомиться. Тому знавець битви контролює рухи ворога, а сам тим часом не контрольований з ворожого боку. Він може змусити супротивника прийти на приготовлене місце, звабивши його вигодою згідно зі своїм задумом, і може завадити приходові недруга, створивши йому перешкоди. Тому, коли ворог відпочив, утомлюй його, коли він наїджений, виснаж його голодом, а коли добре налаштований і врівноважений змус його рухатися, нападай на супротивника там, де він поквапиться рятуватися. Рухайся туди, де тебе найменше очікують. Військо пройде тисячі лі без утоми тільки тому, що долатиме терен, незалюднений ворогом. Коли нападаємо, ми гарантовано переможемо, поза як наступаємо на місце, що не обороняється ворогом. Коли ж боронимося, то не можемо бути переможеними, оскільки захищаємо місце, на яке складно напасти. Тому супротивник не знає, як захищатися від досвідченого в нападі і не відає, як нападати на навченого оборони, такий складний і глибокий, що не залишає жодного сліду, такий загадковий і чудовий, що й не почуєш нічого про нього, тому він може вирішувати долю ворога. У просуванні йому годі зазнати опору, бо він прориває слабкі місця проти борчих лав. Під час відступу його не спіймаєш. Адже він такий прудкий, щоб переслідувати його зась. Отже, якщо ми хочемо нападати на недруга, він не має вибору, окрім як зважитися на бій, навіть перебуваючи під захистом високих мурових огорож і глибоких ровів. Бо ж ми вдаряємо в місце, яке він має рятувати. Коли ж ми не бажаємо битися, недруг не зможе розпочати атаки проти нас, навіть якщо боронимо не більше ніж намальовану лінію, ми змусимо змінити напрям його нападу. За умови, що нам удасться спонукати ворога показати його позицію, тоді як свою ми від нього приховаємо, матимемо повноту нашої сили, а супротивник буде поділений. Якщо мою армію зосереджено в одне ціле, а ворожу фрагментовано на 10 частин, я нападу 10 своїми частинами разом на його одну. Якщо в нас багато солдатів, а в протиборця лише декілька, ми зможемо більшою кількістю напасти на меншу. Коли неприятель не знає, де я хочу вдарити, він захищатиме багато місць, і що більше він їх обороняє, то дужче розпорошує свої сили, а значить слабший у будь-якому місці, куди я нападу. Якщо супротивник укріплюється на фронті, його тил слабшає. Зміцнюючи свій тил, він знесилює фронт. Якщо ворог створює кулак на лівому фланзі, то правий занепадає. Коли ж праве крило міцнішеє, лівий втрачає на моці. Намагаючись захиститись всюди, недруг по всіх усюдах і охляне. Слабкість у кількості вояків спонукає тебе здійснювати приготування проти ворога, твоя кількісна сила змушує ворога готуватися до наступу проти тебе. Через те, коли знаєш місце і час бою, навіть після походу на тисячі лі, ти готовий змагатися, якщо ж місце та час воєнних дій тобі невідомі. Тоді сили твого лівого флангу не можуть орятувати сил правого, а сили правого крила не зарадять силам лівого. Бійці твого фронту не здатні на порятунок твого тилу, і, відповідно, солдатам тилу годі буде захистити твій перед. Становище ще дужче погіршиться, коли зважити на те, що найдальші сили на відстані 10 тисяч, а найближчі на відстані кількох лі. За моєю оцінкою, навіть якщо в армії країни ЮЕ дуже багато вояків, то це аж ніяк не обов'язково означає, що перемога забезпечена, тому я кажу, ми можемо творити перемоги. Хоча ворог і численний, ми спроможні знайти шлях, аби завадити йому на нас нападати, тому ми мусимо аналізувати стратегії ворога, щоб знати його шанси на успіх чи поразку, провокувати його. Викривати його позиції, щоб знати вразливість його становища, випробовувати ворога силою у протиборстві аби уявити слабкі сторони його позиції, тому найвищий стандарт використання військ полягає у відсутності позиції, навіть найглибші інфільтровані шпигуни не зможуть виявити твої позиції, а найбільший мудрець не годен знайти шляхів проти твого війська. Перемоги, яку здобуто завдяки пристосуванню до обставин супротивника, військо ніколи не осягне. Всім відомо, що я зробив, аби перемогти, але ніхто не знає, які методи та стратегії я застосував. Тому виграшних стратегій ніколи не повторюють, їх пристосовують відповідно до низкінечно змінних ситуацій, принципи використання військ подібні до води, це їй властиво уникати висот та текти донизу. Звитяжні війська ухиляються від сили і нападають на слабкість, як вода скеровує свою течію відповідно до особливостей суходолу, так і армія плекає свою перемогу згідно з властивостями ворога, тому то військо ніколи не має стабільної позиції та форми, а особу, що перемагає, вивчивши прикмети недруга, вважають божественною, тому немає гарантованого тріумфу серед п'ятьох елементів природи. І жодна з чотирьох пір року не є постійною. День короткий і довгий. А місяць буває повний і молодий.